Ой летіла стріла, українська балада ой летіла стріла з за синього моря. Ой, де ж вона впала? На вдовінім полі. Кого ж вона вбила? Вдовиного сина, немає нікого, плакати по ньому. Летять три зозоленьки, а й всі три рябеньки, Одна прилетіла, в головоньках сіла, друга прилетіла, край серденька сіла. Третя прилетіла, та в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна, сіла край серденька, то його миленька. А в ніженьках сіла, то його сестриця, де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька, ой матінка плаче. Поки жити буде. А сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить.